Живим на згадку. На Ніжинщині мати загиблого Героя Небесної Сотні висадила калиновий гай. Село Щуча Гребля в Дмитрівській громаді на Ніжинщині. Понад дорогою шумить, зеленіє молодими гілками калиновий гай. І куди не кинь оком, буяють весняні квіти. В пам'ять героям Небесної Сотні цвіте сто калинових кущів. Кожного дня за будь-якої погоди тут можна побачити самотню жінку. Це мати загиблого героя Майдану Василя Прохорського Світлана Миколаївна. Згорьована мати згадує про сина, про його загибель. Коли дві тисячі тринадцятого року в Києві почалися масові протести, Василь Прохорський підтримав мітингувальників і допомагав медикам Майдану. Увечері вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Василь не вийшов на зв'язок. Його шукали майже чотири дні. Тіло чоловіка знайшли вже двадцять другого лютого.
Одна в голову, в сонну артерію і в груди ще. В общем, п'ять куль, шість поранень одна куля зробила. Смерть настала миттєво. Я була в Генеральній прокуратурі, і мені слідчий це розповідав. День, коли він загинув, він допомагав поранених вивозити і виносити із Майдану. Знайшли його біля Михайлівського собору, курточка з працюючим телефоном, а його самого не було. Батько одного із тих учасників Майдану також унизу лежав мертвий. І син побіг батька витягувати і витяг і сина мого. Тобто він не згорів там.
Від горя мати не розуміла, як їй бути далі.
Через два місяці я рішила піти з життя. Не дозволив мені цього зробити. І коли я вже прийшла в себе, я зрозуміла, що я зробила велику помилку.
Пані Світлана вирішила присвятити свій час, свою енергію та сили створенню калинового гаю та турботі про нього. На місці сільського звалища вона почала втілення своєї мети.
На цьому місці сімдесят років був смітник, росли чагарники. Я почала з алеї пам'яті чи слави, так би мовити, зусиллями своїми, ми з сином меншим. Випилювали, в общем, все робили, робили. Вивезли тридцять два камази.
Світлана Миколаївна довго думала, що посадити, та обрала калину як символ України, материнства, рідної землі. Жінка висадила сто кущів.
Настільки була маленькою, дуже маленькою, сантиметрів двадцять. Я думаю, матінко Боже, а що ж це буде? Ну, я була більше. Але вона так пішла в ріст.
В минулому році калина вже плодоносила. Було зібрано шістдесят кілограмів ягід.
Калина була перероблена і відправлена хлопцям на передову. І, <laughs> на моє здивування, вони мені передали подяку.
Це Божий напій, це просто Божий напій. Для того, щоб вони були здорові, для того, щоб вони не хворіли і захищали нас.
Поміж кущів калини безліч квітів, які не перестають квітнути тут з ранньої весни і до пізньої осені.
Півники, юкка, троянди, лілії. Одні цвітуть, інші відцвітають. Я купляю, саджу. Ну, як би вам сказати, щоб ви мене правильно зрозуміли, кожна квітка, коли я дивлюся на неї, я бачу очі свого сина.
Плід своєї праці жінка присвятила всім загиблим героям Небесної Сотні.
Назвати тільки цей калиновий гай у пам'ять про мого сина, це буде неправильно. Тому що в мого сина є алея пам'яті, і калинка є тут пам'ять про мого сина. Тому я вирішила назвати Калиновий гай Небесної Сотні.
На території гаю мати, зокрема, побудувала капличку. Туди вона приходить поговорити з сином, заспокоїти зболене серце.
Свою любов до сина, весь свій материнський біль я вкладаю тут.
Олександра Трішина, Наталія Рульова. Час новин. Ніжин.